Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні стартувала програма «Зимова підтримка», в межах якої можна отримати тисячу гривень. І зараз покажу, як оформлювати цю заявку через мобільний застосунок «Дія».
Обираємо застосунок «Дія». Привіт. Код для входу у мене біометричний, пальцем відбитком. Далі. Е, ага. Сервіси шукаємо. Де наші сервіси? Он внизу. Обираємо «Зимова підтримка». Он зверху. Так, вітаємо, Леся. Розпочати. Ага, читаємо. Отримайте тисячу на карту «Національний кешбек». Перебувайте в Україні. Так, перевірять. Старше за вісімнадцять років, так, на двадцять років. Угу. На п'ятнадцяте листопада. На дітей один з батьків. Національний кешбек в, в одному з банків-партнерів. Він в мене підключений. Заявки подаються до двадцять четвертого грудня. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада. Так, наразі подати заявку можна лише для себе. Для дітей найближчим часом. Окей, давайте для мене. Кошти у мене моно, у мене приват. Е, обираємо приват. Так. Обрали. Йдемо далі. Перевірте дані. Ага, тисяча гривень. Знаходжусь на території України. Ага, так, все правильно. Тепер потрібно це підтвердити. Обираємо «Надіслати». Виплату замовлено. Очікуйте повідомлення про зарахування коштів на картку національного кешбеку. Все, перевіряємо замовлені виплати в обробці. Вітаємо. Так, ага. Якщо ми знову розпочнемо, бачите, можна показано, що для мене вже замовлено, а для дитини то пізніше. Все в обробці. Очікуємо на виплату. Все досить просто і інтуїтивно зрозуміло. Ага, це мої кешбеки. За весь час дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, а накопичено зараз сто сорок три. Ну, як то кажуть, дріб'язок, а приємно. Все, виходимо. А, ще подивимось, дія картка. Можна оформити пакунок школяра сьогодні останній день, або базову соціальну допомогу, але вона для мене не передбачена. Я критеріям не відповідаю. Все.